Другої вибухівки на Євромайдані не було. Комендант Українського дому, де виявили підозрілу коробку, повідомив, це був муляж, схожий на петарду. Тим часом активісти досліджують місце вибуху в будинку профспілок. За словами самооборони, на п'ятому поверсі, де розташований офіс правого сектора, пролунав вибух. Це сталося, коли один з волонтерів відкрив пакунок з написом «Ліки». Одному хлопцеві ампутували ліву руку, на правій видалили кілька пальців. У юнака травмовані очі, але він бачитиме, запевняють лікарі. Ще один постраждалий отримав опіки очей. Активісти на місце вибуху слідчих МВС не допустили і пообіцяли провести розслідування власними силами. У міліції за фактом вибуху відкрили кримінальне провадження, але нарікають на відсутність достовірної інформації. Мовляв, про все знають лише від постраждалих і від революціонерів з будинку профспілок.
Серед наших військовослужбовців колишніх є вибухотехніки, інженери з цієї галузі. Вони взяли досвідчено зразки. Зараз вивчаються ці зразки.
Мы не можем 100% сейчас говорить и утверждать, где, при каких обстоятельствах были получены эти телесные повреждения и что произошло в Доме профсоюзов. Что там происходит, что изготавливается, что хранится. Мы готовы заходить, следственно-оперативная группа, вместе с представителями средств массовой информации и показывать людям, что реально там происходит. Нам нечего скрывать. А если им есть что-то скрывать, то это, конечно же, вызывает много вопросов, на которые пока они не дают ответа.